А є давнє філософське питання, що було раніше – курка чи яйце, на яке немає однозначної відповіді і серед науковців е, сучасних. Однак для нас важливо, що і курка, і яйце є надзвичайно корисним і дієтичним продуктом. До того ж масовим. Серед усіх тварин, які приручені людиною, саме курка має найбільше поголів'я серед тварин, яких вирощують люди. Також відомо, що батьківщиною домашньої курки є Південно-Східна Азія, а, а саме дика банківська курка, яка досі мешкає на території Південно-Західного Китаю, Північного Таїланду та М'янми. Домашню курку вивели з дикої шість-дванадцять тисяч років тому. Відповідно, від того часу слід і відраховувати і вживання курячого м'яса, і курячих яєць, і всіх курячих продуктів, які стали одним із основних страв людської кухні. Вітаю, товариство! Ви на каналі, каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі варто відмовитись категорично. Мене ж звати Олександр, і принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання. Це допомагає каналу розвиватись. У будь-якому разі, фактом є те, що куряче м'ясо є одним з найпопулярніших у світі, звісно, і в Україні. Тож, говорячи про тему харчування людей, які мають проблеми з підвищеним рівнем цукру, ми просто не можемо оминути цю тему. Куряче м'ясо недарма є таким популярним, адже воно є справжньою кладовою, справжньою коморою корисних речовин. А саме за вмістом протеїну курка перемагає всі інші види м'яса, адже сто грам продукту містить дев'ятнадцять відсотків білку. Жири майже відсутні, а в білому м'ясі два і чотири відсотки вологи, близько сімдесят п'ять відсотків. Енергетична цінність складає дев'яносто вісім кілокалорій на сто грам продукту. Це мрія дієтолога. Мікроелементи, що наявні в курячому м'ясі, є невід'ємним матеріалом для нормального обміну речовин: залізо, цинк, йод, мідь, марганець, хром, фтор та кобальт. Вміст вітамінів також виділяє курятину серед інших е, тваринних продуктів. Це П П, А, Б один, Б два, Б п'ять, Б шість, Б дев'ять, Б дванадцять, С, Е, H, Д. Також куряче е, м'ясо містить цинк, невід'ємний мікроелемент для розвитку та функціонування органів почуттів, смаку, зору, нюху, мідь, мікроелемент жіночої молодості та привабливості, фтор запобігає пошкодженню Емалі зубів та розвитку остеопорозу. Хром не дає розвитись ожирінню та цукровому діабету. Курятина підвищує рівень гемоглобіну в крові, а його нестача – це загальна слабкість, анемія, сонливість. Щоденне вживання спортсменами курятини відновлює втрачену енергію. Відповідно, вона рекомендована людям при фізичній роботі, а також якщо необхідно відновитись після важкої травми чи хвороби. Курятина позитивно впливає на стан судин та серця, вона запобігає інсультам та інфарктам. Курятина допомагає боротись з неврозами, депресією та безсонням. Досягається завдяки наявності в ній марганцю, зокрема вітамінів групи Б. Курятина має підвищений вміст йоду, а це позитивно впливає на стан щитовидної залози. Курятина є низькокалорійним м'ясом, водночас вона має високий вміст білка та інших поживних речовин. Разом з тим її слід поєднувати з рибою, яйцями та молочними продуктами. Куряче м'ясо також легко засвоюється, у ста грамах міститься сто сімнадцять кілокалорій. Дієтологи рекомендують вживати від ста п'ятдесяти до двохсот грамів за один прийом їжі, а їсти три-чотири рази на тиждень. При всіх плюсах курячого м'яса є і певні обмеження та протипоказання для його вживання. Передусім, це не бажано вживати курячу шкіру, адже саме в ній міститься найбільше жиру, що негативно впливає на здоров'я людей. Також вона містить основну кількість холестерину, який є у курятині. Також е, має значення спосіб, який готувалась птиця. Проблема в тому, що в більшість, що більшість людей <clears throat> купують е, м'ясо в супермаркетах, а туди потрапляють кури, вирощені на комбікормах, без сонячного світла та на стимуляторах росту. Користі від такого м'яса практично немає. У ньому більше хімії, ніж м'яса, тому краще шукати його у надійних фермерів. Також слід звернути увагу на правильність обробки м'яса. Якщо воно було оброблено не до кінця, зварене, недоварене чи недосмажене, то це може стати причиною важкого отруєння. Однак при діабеті куряче м'ясо належить до дозволених сортів м'яса, звісно, якщо її правильно вибрати та приготувати. Вона має низький глікемічний індекс та є малокалорійним продуктом сто дев'яносто кілокалорій на сто грам, менше, ніж в інших видах м'яса. І на завершення, ця стаття не є медичною рекомендацією і створена винятково з ознайомчою метою. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу.